Ну, є по ногам, по грибкам багато різних. Ну, наприклад, один із, два вже згадав. Мені подобається, ну там мама звернулася, мама чотирьох дітей, звернулася по одному питанню, ми розібрали його, потім вона каже, скажіть мені ще по грибку. Бо в мене у сина на лобі вже там більше, ніж півроку, грибок і не сходить. Мажем мазями сходить, потім знову, потім знов з'являється. Кажу, ну ви знаєте, ну я так кажу, знаєте, що він не, ну, ним не можна заразитися. Зараз я вспомню, грибок, да, грибок, грибок, грибок.
Чи лишає?
Лишай, да, лишай був. Ну, лишай, ні, подождіть, ні, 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 грибок, грибок, грибок був.
Те ж саме, да?
Там якусь, якусь вона там назвала грибок, круглої форми, там. Кажу, ви точно, що грибок, що ви висівку робили, що є, є грибки висівають? Да, точно, сто відсотків грибок, да, сто відсотків грибок. Тому що лишаїв менше бояться, чим грибків. Грибків більше бояться. Ну, якби так. Е, це. І я кажу, ви ж розумієте, він не передається. Та я вже поняла, що не передається. В нього є, в других дітей нема, в нас немає. Хорошо, ну тоді кажу, точно не передається? Та точно не передається. Кажу, ну тоді цілуйте його. М-м-м, зранку, в обід, ввечері. Скажіть, що все, це вже безпечно, що ти виздоравлюєш, і цілуйте той грибок. Вона така, ну, онлайн-консультація, вона така, прийду, як цілувати. Не поняв. Ви ж сказали, що він не передається. Чого? Ні, ну, кажу, я, ну ви розумієте, що це він ходить по кругу. Я навіть не шукав ту ситуацію, яка запустила. Ну, тому що він вийшов уже в якій фазі? Уже в фазі одужання. В П К Ф з'явився грибок. І скоріше всього, що він просто ходив по кругу вже, бо сама ситуація його атакувала як місце. Все, мама е, почала цілувати, почула мене, я доніс. Все, там ми п'ять минут про це поговорили, кажу, то ви можете цілувати? Я кажу, вам точно обіцяю, що у вас грибка на губах не буде, якщо ви, ну, будете цілувати, він не передається. А там вона вже, ну, довіра була, не перший раз це, це для неї було дуже легке питання, з яким вона до мене зверталася. То все, вона почала цілувати через буквально там недільку, там десять днів, все зійшло, сказала, написала дякую, все зійшло, все хорошо.
Маленька дитина була.
Да, приблизно три роки.